Доброго ранку. Ми всім кажемо. Тут у нас були такі бесіди невеличкі. Його тоді знавали, що таке сироїдство, тому що у нас, окрім того, що людина літератор, людина поет, людина, яка працює в міністерстві освіти України, і людина, яка ходить культури, культури. і людина, яка ходить по вулицях без взуття, без зуття, і три місяці вже ходить. І три скажу, місяці що... ходить і каже, що кра... Кра... краще краще і їсть лише їжу е веганську і локальну, локальний веган. Що далі буде? Вік коврей у нас, друзі. Вік коврей. У студії, я думаю, всі да, я його знають. <рес> Не <рес> тільки ми будемо говорити про літературний вечір, який ви готуєте. Коли він відбудеться і що це так. за подія, будь ласка. Ну насправді він планується на 23 жовтня, о 17 годині в обласній бібліотеці. Назва така робоча. Поки що, коли ти прийдеш у СПА. І відповідно тема буде пам'ять схід України, Крим в такому контексті. Що буде відбуватися на цьому літературному вечорі? Це будуть якісь читання? Так, це планується літературні читання, де, можливо, крім закарпатських молодих поетів і письменників, ну, про будуть також і інші, ну, в залежності від того, як нам вдасться розкрутити цей маховик. Тобто всі працювали над цією темою, писали спеціально для цієї теми, для теми того, що відбувається на Сході, в Криму, АТО. І ну я не знаю, чи навмисно, просто підшукуються автори. досі готується набір тих, хто буде виступати, і готуються автори, в яких є ці тексти. Тобто, щоб це не було, що я сів, написав якийсь віршів <свісно>, новини та, російські, та, російські і відразу ж <свісно>, треба виступити на вечері, Я підготую зараз там два або три наваляю тексти. Ні, ну, насправді ті, хто мають, ті, хто проявляють бажання, та що вони хочуть там з тим поділитися, тому що це важливо і. І насправді тексти будуть не тільки про ті події, а можливо там Крим, там пляж та інші. Тобто, якісь е, е, пам'ять, та якісь такі спогади mm -hmm. про те, що було наше, але втрачене. Ну, власне, як сама назва, вона вже посилає е, до якихось спогадів. Як ви готувалися, так розумію, до цього літературного вечора і самі щось написали? так? Е, ну так, у буде мене перформанс. Є. Вік, я, я знаю. Ти славишся перформансами під час виступів і що цього. Ну, я думаю, тут така тема, що якихось особливих не потрібно буде перформансів, але побачимо. Тобто все, як воно ляже, зазвичай вони як з промтами відбуваються. Тому, Подивимося, як буде настрій, що захочеться робити. Угу. Вік, мені от, цікаво, з ким ти до нас прийшов. Тудор відразу запитав тебе про літературний вечір, а мені стало цікаво, що це ще за один гість з тобою ходить. Та, це персонаж такий Мовкуш називається. Його мені на день народження подарували. Я тепер як вемеліта, як гномика там по всім я... з Моркушем. Так, я ходжу з Мовкушем і скрізь намагаюся показати йому ужгоротим, сам київський парень. <смеш> я йому розповідаю про місто, про це, і тому я думаю, я А сажаю. як ти визначив хлопчик якщо... <смеш> <смеш> ну можна потім піддивитися, якщо що. <смеш> можна туди роз... розглядати, що це хлопчик, як вже подобається. Ну, поки що не жалівся, що не може не радитися. Ти зараз перебуваєш і переживаєш. Переживає. Я так скажу, кожен закарпатець переживає Київ, тому що в Києві, жити, до Києва. в Києві жити дуже, ну, і я по собі знаю, так собі. А тобі ти вже певний час там працюєш, живеш, як Та, ти два до роки, київській Трохи більше здається, навіть тобто, вже така адаптація відбулася, і як каже один із. Е, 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 ну, Співзасновники не знаю навіть як сказати, тобто один з координаторів літературної частини ротонди та ледь балейка, що після Вроцлава, після Києва, тобто він Ужгород дуже любить, але розуміє, що жити в ньому вже не зможе. Тому я собі так думаю, а чи зміг би я, Тобто мені навпаки Ужгород дуже подобається. І, але це ти два дні або три ходиш, шукаєш де реклама, де реклама. Після метро, після того коли ти звик до інформації, до потоку, який просто на тебе валить з усіх сторін. Так а бо вже не все так погано з рекламою. Yeah, Чим ти займаєшся в Києві? Я знаю, ви організовували щось грандіозне до 200-річчя. Тараса Шевченка. Ну та в Міністерстві культури я в відділі мовної політики працюю. Відповідно, це 200-річчя Шевченка. Координація проходила якраз через наш. Відділ, тому всі ці державні загальновизначні <смі>, такі заходи вони Ці, проходили... ці стрічки, червоні. <смі> Приїжджає пан Іван Іванович, приїхав. Треба перевізти з АТО Шевченко, стоїть вже 200 років. Ну, насправді, крім офіціозу, було дуже багато цікавих mm -hmm. проєктів. Наприклад, був шефет, фестиваль молодіжний, які теж самоорганізувалися молоді дівчата і зробили дуже гарний. в Моринцях, в самому селі, та де народився Шевченко. І я їздив туди, дивився. Тобто дуже класно. Тобто, сама ця атмосфера, і молоді поети, молоді музиканти, автори. Тобто, і для односельчан Тараса Григоровича це було, я думаю, знаменне явище. Тому є. Є цікаві проекти, і приємно, що підтримує їх міністерство. Там в Києві організовуєш літературні вечори і чи користуються вони популярністю серед столичних мешканців? Ну не так часто, як хотілося, бо в зв'язку з тим, що з робота відбирає галеву участки часу. Але, звичайно, зараз буде день вега на 1 листопада дії Я координатор морква клубу, там моркві раз привіз літературної власне частини. І на цьому фестивалі ми будемо робити літературну сцену, ну такий невеличкий буде теж літературний. Як, до речі, ти ставишся до фестивалю м'ясоїдів, який проходить покруче? Ага, генти ще за Гарпатії відбуваються постійно. Ну, насправді дуже багато є, я не знаю, можливо, це остання мода така з'явилася. Кілька років фестивалі їжі. Там mm -hmm. різні фудфест і тому подібне. В Києві їх дуже багато маса, і дуже приємно, що ну, є декілька там, ресторанів, локацій, веганів, сироїдів, які мають постійно свої луточки. Представлені і там черги до них, як меки, коли там вони на фестивалі представляють тобто, свою їжу Ну, ти завжди тримаєш пульс на варії подій, тому що коли всі тільки задумувалися над тим, чи стати веганом, чи ні, ти вже був веганом. Тепер всі вегани, ти тепер Чого локальний тебе, веган ну, наштовхнула вегетаріанство, от босоні ж ходити. Ну я не знаю, тобто це різні причини. Насправді є етичний веган, і для мене от це важливо. Та не вбий, там не експлуатуй, не нашкодь там живим іншим істотам. І це основна нарушна причина, яка була яка мене, скажімо так, змусила стати вегетаріанцем. Але оскільки Ужгород консервативне, маленьке містечко, доки тут не познайомився з певними людьми, які знають, що так можна жити, все, думаю, що думаєш, о, так можна, потім я yeah, потім знайомийся. Це з іншими виявляється і так можна. Потім думаєш, що сироїди. Ні, crazy man. <laughs> це не для мене. Потім виявляється можна. Я вулю в Києві. Є три ресторани, сироїдські, тобто ну спокійно можна собі харчуватися по голосу великий Чи та, та там менюшка досить величезна, тобто спокійно, якщо ти не моносироїд, тобто якщо ти не харчуєшся тільки о, ну одним видом їжі зараз, то вибір величезний. Купа салатів, заходиш собі, борщ сироїцький, їш, там різні ці, тобто ну, питань взагалі немає, можна ті самі спагеті, там та інше. Ну, тобто, дуже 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 всяких різних страв багато і. А коли користь від... смажиться шашлик, то тебе не хочеться слаштувати, м'ясо? Ну хочеться. я думаю. Тобто відчуваєш себе в крематорії, насправді, просто воно дуже неприємні такі відчуття і краще уникати таких місць. Ну а щодо твого останнього захоплення, феєрфутерство. Як на тебе реагують люди? Особливо в Ужгороді мені цікаво. Тому, так, що ты такий Киє... яскравий ходи, даже. напевно, вже звикли. І ну, для Ужгорода і одяг такий твій ну в Києві теж та досить е, цікаво, але там якось вже толерантно, тобто не здивуєш. Я там ті літечі анімешників, і інші, що ходять, тобто вже mm. народ звиклий до цього всього. Ужгород, я вчора навіть в соцмережах написав коментар з цього приводу, що люди думають про мій кольоровий шалик, який мені ага. обіцяли порізати ось вже. На, зараз. Новини на російському телебаченні відразу що от, та на Європа галтіли європейця. понаєха. Іскон на русський Ізкон. город Ізкон. Ужгород. Ну Ужгород. Насправді дуже по-різному, але мене здивувало. Тобто, я думав, що в Ужгороді воно якось більш по-європейськи буде реакція, але а -а -а. дуже по-різному. перестають, питають, чого ти з іграшкою ходиш, там? чого ти такий яскравий, чого ти там все. А і чого ти довод... такий яскравий? Ну і доводиться пояснювати. Не, що... не так, Чого ти, ти такий яскравий? От Мені скажи. Ну, можливо, це такий стан душі. Клати, стан душі.

Я не знаю, в мене навіть коментарів немає це для, для твоїх крачення. Ні, ну на <зарху> насправді до фарфутінгу здаються всі ніби нормально. Тобто всі розуміють, що є система Порфія Іванова, що це здорово. Так, я якраз от, згадував ще, пам'ятаєш, що в книжці у Дочинці було написано про а, діда Панаса, здається, чи не Панаса. Такий старенький, який блукав лісами, який написано було... Андрій була своє книжка. Там він теж в Басоня ж ходив час. Звичайно. Ну, тобто система Порфія Іванова, вона теж на цьому та і ну, нема питання, але цей фарафутінг більш сучасний, тобто він модний, він обмежує тільки якимось простором травою, там, землею, можна Як ходити в підкорю. В транспорті. В Києві, в транспорті, коли на вулиці. Мокро, коли дощ, коли це сміття багато кругом, так ну насправді я в транспорті хіба в метро там та воїну. Я, ну, я в автобусі якщо пускає, в одному володь... якщо пускають. <laughs> так, днепро. якщо пускають. Ну там де не пускають, можна де знайти іншу станцію, де пустять. Але ну немає ніяких проблем. Взагалі, тобто клопоту я з цим не відчуваю. Іноді буває, що в автобусі переповненому добрі люди можуть встати на ноги. Ну але це вже так... А на вулиці, так не бритко, ну десь. just um. Ну, тире, ти... якщо встанеш, як воно зговорить на Закарпатті. Ну, до речі, зранку тільки що вас і думав, от скільки щастя невали Треба просто бути уважнішим. Тому, по іншому сприймає світ, по іншому простір. І до речі, ну ніколи майже не було поранень. А от вчора ввечері в під'їзд вже майже заходив вдома і кров пішла, ага. Тобто став на якесь коло на якісь там ці гострі штуки. Це взимає певно. Так, тому... та, та воно звикаєш, воно, тобто, ну нога призвичається і ніяких. Проблем немає. Ми тобі тут, тут студію травечку зробили. Бачиш, це приємно. Щоб тобі було приємніше ніж на вулиці. От дивлюся вже 10 хвилин на осеордіна на новосці, На та. твої. Так, а заслугу. я до речі, поки вілот роздивляється, <реслугу> хочу нагадати, що цього року 10 10-й буде вже «Березневі коти. Ну, наступного uh, та, року. Та, та, це буде Ювілей. ювілейний фестиваль. Я вже нарешті сподіваюся, що я буду тільки почесний президент відповідати за літературну, як завжди, я мріяв, та відповідати за літературну частину, тому що ну з'явилися ініціатори, які хочуть там це робити. Вони активно там зараз запускають сайт «Березневих», Нарешті через 10 років існування Пускають сайт борозневих котів. Ну і має бути теж цікаво. Звичайно, це буде як завжди камерно, тому що з фінансуванням невідомо як, але спробуємо на якісь гранти податися, можливо, щось і вигорить. Mm -hmm. Ну це як зазвичай десь наприкінці березня буде. Так, це 27 -е, здається, березня. вже планується. Ну так. Тобто, це є певні числа за кінець березня, вихідні, там п'ятниця, субота, зазвичай mm -hmm. вона в цих термінах відбувається. Ну що ж я бачу тут всі значки, вони присвячені Таріанство, вагнератор. Ну, тому, майже що всі є фестивальні, березневі та, та, там uh -huh. у скотів, міжрічинського е, цього парку, де ми були волонтерами, допомагали їм. Тобто, є декілька інших, але та переважно всі. переважно тематичні. Uh -huh. Ну що ж, ми попросимо тебе ще раз нагадати про літературний вечір, де він буде відбуватися. Вхід я так розумію, вільний Звичайно. і о котрій годині. Це буде 23 жовтня uh -huh. о 17 годині в обласній бібліотеці. Обласна бібліотека, 23 жовтня. Місто, не Ужгород. Заб... місто Ужгород. не забудьте прийти на літературний вечір, який організовує наш гість Вік Коврей. Ми тобі щиро дякуємо за те, що ти до нас завітав. Дякую, за... кради друга. у нього. Гарну розмову. Хар. Я ж так його заговорюю, хочу з, з другом красти, а ти мусиш наголосити. У мене племінник так постійно каже: ой, який класний ходить. З нуля. А є. ти ні, він насправді дуже пасує тобі. Дякую, дякую. От дякуємо ще раз тобі. Ну а наш ранок продовжується. Зустрінемося з. З вами вже за декілька хвилин не перемикайте.